Страх, безсилля, напруження і проблеми зі сном такі стани можуть супроводжувати нас у найближчі дні, але й не тільки. Звукові сигнали тривоги у Варшаві та також в інших місцевостях мають безпосередній вплив на мешканців. Це все з понеділка тривають процеси перевірки системи інформаційно-інформаційної громадян. Ця система інформує громадян про можливу загрозу та про способи її подолання. Сьогодні, в темі дня, ми будемо говорити про саме ці певні алгоритми. Мене звати Євгеній Дячко. Моїм гостем сьогодні є Міхал Савицький. Добрий день, психотерапевт. Привіт, добрий день. Почнемо саме з цього з цих способів реагування, що ми повинні насамперед зробити, якщо почуємо такий сигнал. Чи не можемо ми також впадати в паніку? І як ми можемо і повинні. nie поясnić pewne mechanizmy i także możliwe najbliższym. To powiedzieć nie wpaść w panikę, chociaż rzeczywiście tak by wypadało. To ja się cieszę, że informujesz o tym, że mamy informacje, bo wiedza jest takim podstawowym elementem, który może nam pomóc trochę łagodniej to przejść, bo ile dla osób, które nie doświadczyły wojny, to może być po prostu sygnał dźwiękowy, który może być jakoś przeszkadzający. U nas to tak już gromady z Ukrainy i przecież pamiętać. Siaka też mają w strach, jak się wdykali od wojny. to jest nieporównyany досвід, Що цього не пережили, можуть взагалі не зрозуміти. Але по-перше, знання та інформація про те, що такі речі будуть відбуватися, і що це ще не є загрозою, а лише елементи, як ти сказав, для для тренувань, так превентивні. Два профілактичні, два добре, щоб якщо можна передбачити, в яких це буде годинах. Не знаю, чи вже встановлено точно час, коли це буде, але було б добре, щоб у цей час не бути самому самій, а мати якихось близьких людей поруч. Ну, важко, бо це години майже цілодобові. Після 20-ї години здається, ці сигнали не будуть вмикатися, але все ж таки, з 8-ї години, Але цілий день, так що не завжди маємо можливість бути з кимось. Якщо маємо таку можливість, то було б добре подбати про те, щоб не бути самому в цей період. Якісь техніки дихання чи, можливо, фармакологія нам також. У цьому допоможе думаю, що вже запізно, що перед по завтра так вони починаються. З понеділка вони триватимуть деякий час це вже занадто пізно для фармакології, тому щоб поступово ввести їх в організм, щоб ці речовини почали діяти. Можна приймати якісь заспокійливі засоби, але я би більше рекомендував зосередитися на речах, які ми любимо. Тобто можна мати при собі якусь улюблену музику, надіти навушники, мати якусь книгу, навіть гортати інстаграм чи телефон, щось, що відволіче нашу увагу. Тобто, у нас є такі різні стимули, які здатні на мить зосередити нашу увагу, тож добре мати їх під рукою. Ти мене здивував тим, що все ж дозволив гортати інтернет. у такому випадку, звісно, бо все одно скролимо. Тож е, немає сенсу себе обманювати, що швидко від цього відійдемо. Думаю, що будемо все глибше в інтернеті, а це сильний стимул. Такий, що дійсно, особливо тут якісь відео чи щось, що нас цікавить, здатний зосередити нашу увагу і трохи відволікти від того, що відбувається зовні. А якщо, наприклад, людина чутлива до звуку, а це ж дуже сильні звуки, які сильно проникають у голову. Якщо у нас є дуже чутливі люди, то навушники з шумозаглушенням або закриття вух руками не завжди буде. Корисним тому є спеціальні навушники, які можуть допомогти приглушити ці звуки, тільки знову ж таки треба пам'ятати, щоб мати їх під рукою. останнім часом тема освіти в галузі здоров'я, яка звісно також завдає нам багато, багато стресу, і ці політичні напруження є в певній мірі джерелом стресу в нашому житті політики нам не полегшують, і серед іншого, це стосується і здоров'я дітей для, для, для молоді чи для тих батьків, які мусили вибрати і прийняти рішення до 25 вересня, щоб виписати свою дитину або можливо залишити на таких предметах, на такому предметі, який замінив інший предмет освіта з питань здоров'я, чи впливає відсутність цієї достовірної освіти в школах на те, як молодь сприймає реальність. Так, так, і тут я на мить задумався, але дійсно ми не маємо інших джерел, окрім згаданого інтернету, однолітків. У нас є батьки. Окема добре, мама маємо батьків. Тільки знову треба батьків навчити в цих різних аспектах. Бо одне це одне це якісь релігійні, моральні чи політичні переконання, які ми маємо, але вони ніяк не повинні стосуватися медичних, психологічних чи таких здоров'я норм, коли йдеться про виховання дітей. Бо можу щось вважати, може мені здаватися, що так краще. Ми повинні пам'ятати, що не можемо зупинити розвиток дітей. А час єдине, що можемо їм дати, це достовірні знання. Тобто, всі ми любимо контроль, всі ми любимо знати, що відбувається. Дорослі теж і це можливо. Так буде легше дорослим віднести до себе. Якщо я люблю знати, що відбувається, то чому я забираю це у дітей? Дітям також потрібно, щоб усі зміни, які відбуваються в їхньому організмі, були ними якомога краще зрозумілі. Тож, якщо вони не отримують цього в школі, не отримують, напевно, від батьків. А у мене є такі сумні висновки з роботи з родинами з батьками. Тоді вони будуть шукати інформацію в інтернеті. Ну, добре. Коли колись інтернету не було і є різні покоління, і мені здається, можливо, це звісно ілюзорне мислення, що покоління старше за мене, так ще. Старше попереднє інакше справлялося зі стресом інакше можливо вони не мали стільки знань, як зараз доступно, але мені здається, що вони були більш стійкими. Як що вплинуло це на те, що вони інші ніж ця сучасна молодь, це також аргумент, який я часто чую. Чи дійсно так є? Бо можливо, це виглядає зовсім інакше? Батьки іноді кажуть там, що я собі впорався без знань, то і моя дитина собі впорається, і добре на цьому вийде. І тут ми мусимо це спростувати, бо це неправда. Напевно, коли ми не мали доступу до знань, то наша голова намагалася це забезпечити якимись здогадками, переконаннями, вигадуванням, пошуком якоїсь підтримки серед однолітків, і також ці інформації, як я собі пригадую свої інформації щодо сексуальності наприклад які отримував чи чи взагалі розвитку чи психічного здоров'я фізичного здоров'я чого завгодно Ну і в більшості це була неправда передавана десь однолітками Зараз діти мають доступ до інтернету тому не можемо припускати що це буде так само як у наші часи коли ми дорослішали тому ми повинні враховувати в які часи діти дорослішають і що якщо ми їм не дамо цієї достовірної інформації і тут освіта з питань здоров'я є предметом, який виходить ще готуючись до цієї зустрічі. Я переглянув його детально, бо колись переглядав план цієї, цієї, цієї програми. Освіта з питань здоров'я. Я думаю, що він такий базовий, такий дійсно базовий, якщо йдеться про ці знання. Тобто там немає якихось завищених даних. Абсолютно ні, Області. Там є основа основ. Я, там, я думаю, що замало є цієї знань, таким які діти повинні мати на конкретних етапах дорослішання стосовно саме і психічного, і фізичного здоров'я, і гігієни, і того, як піклуватися про себе, бо це є цілісна освіта. Та здоров'я там дійсно є один елемент, який викликає найбільше суперечок, і його є насправді дуже мало, на мою думку, замало. Тож, тобто інтимне здоров'я, так Так. і цього в четвертому класі дві години протягом усього року. Тож це справді ніч у порівнянні з тим, що відбувається з дітьми в цьому віці, як вони дорослішають. добре, ну добре, ти так зачепив цю основну програму цього предмету. Вона охоплює 11 областей. То може перерахуємо їх цінність цінності, основи чи і позиції. Тобто, це напевно стосується психології, фізичне здоров'я, фізичне а, Активність харчування, психічне здоров'я, з соціальне здоров'я, дозрівання школи, в початкових школах, в пошутні, школі, саме сексуальне, ін сексуальне ін та інтимне здоров'я, екологічне здоров'я, здоров інтернет і профілактика залежностей та, та система, система охорони здоров'я в старших школах. Ну, досить багато різних тем включили, запакували все в один предмет. Що справді можна? Передати в в всі знання, е, навіть базуючись на... На, цих, дітям, на цих темах дітям саме протягом двох-трьох уроків на тиждень. Навіть напевно, це буде одна година на тиждень це неможливо, але це початок. Тобто давайте дамо собі шанс на те, щоб це розвивалося, бо там дійсно багато цікавих тем, як от як справлятися з емоціями, як захиститися від фальшивої інформації в інтернеті, як саме захищатися від використання в інтернеті, тобто вся ця кібербезпека, емоційне здоров'я, фізичне, все це дійсно дуже важливо. На мою думку, цього має бути набагато більше. А чи раніше цього не було? Бо вводять Тобто раніше не було написано такої програми. а Частина годин виховних була присвячена цим темам. Дом іноді якісь неурядові організації запрошувалися школою, щоб провести заняття на тему того, як справлятися з емоціями чи зі злістю, чи з конфліктами в класі. Але це були такі екстра додаткові заняття, які не кожен клас мав реалізовані ну добре, не тільки політика тут має значення, бо учні відмовляються від уроків, бо просто можуть була така можливість. Також також батьки обирають не дивуюся. Так, батьки теж обирають, бо цей предмет не є обов'язковим. Зазвичай він на першому або останньому уроці йдеться про релігію та етику. Тут може бути по різному бо це постійно змінюється. Да, з досліджень випливає, що діти не хочуть довше залишатися в школі, серед іншого. Експерти зазначають, що якщо предмет є необов'язковим, то вони вже починають керуватися власними розрахунками, чи, наприклад, години правильно встановлені, чи ні, це напевно також причина того, що вони не вирішують вивчати цей предмет, чи це просто лінь, чи це чи це якась цінність, яку передали їм батьки, яка також завадить їм у майбутньому. Тому що якщо щось є необов'язковим, не обов'язково я маю це робити, але всі нам кажуть, що це важливо, це добре. Скоріше за все, ми повинні залишитися при цьому. Я тільки не знаю, чи такі аргументи доходять до дітей. Як я собі думаю про себе у віці навіть ліцеальному чи в початковій школі, то теж би не залишався на останньому додатковому уроці, з якого можу звільнитися. Чи це проблема скоріше політиків і міністерства, які якось інакше інформують цих дітей? Чи повинні вони йти на такий предмет? Чи ні? Є велика кампанія проти цього предмета, мало інформації, яка заохочує і дійсно розповідає, як цей предмет виглядає. Тобто ми отримуємо безліч нас бомбардують безліч ухибної інформації. А насправді ми повинні докласти зусиль, щоб дізнатися, яка реальна програма цього предмета? А чому політикам правиці може бути важливо, щоб цього предмета не було? Що їм заважає? або що не може заважати. Я думаю, що це просто гра, що легше викликати емоції, емоції страху, само це поєднання десь тим, що стосується розвитку, з дорослішанням, якісь такі ілюзорні та оманливі, нещирі, нещире бажання, на мою думку, піклуватися про дітей, бо цей предмет саме є піклуванням про дітей, наданням їм достовірних знань, тому забирати цей предмет у дітей зовсім не піде їм на користь. Це політична гра, це теми, які викликають емоції і які розділяють. Можна сказати, що тема інтимності все ще є табу, і це вели. Який страх це те, про що не говорять, що... це те, що <проводить> приховують і абсолютно я не показують я... загалом. Показую, і він також інтересует... цікавить людей більше ніж економічні чи господарські теми. Більше <проводить> людей мають, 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 мають потребу висловитися і, і легше керувати людьми, якщо ми відбувається відбувається, контролюємо їхню інтимність. Ну і теж легко керувати через страх, бо вони лякають. Звісно, що є розбещення і так далі. Теж зачепимо тему. Таю ти займаєшся також з парами, так бо це терапії і такі групові так. Ймовірно, теж є, чи все ж таки пари і такі одноосібні пари з однієї особи Звісно, Маса е, у нас тут величезна кількість людей у Польщі мільйони українців приїхали сюди. Звісно, вони об'єднуються в родини. В Польщі живуть і змішані родини і окремі. Як ти бачиш такі психологічні подібності та відмінності між українцями та поляками? чи є взагалі, чи це знову така політична кампанія, і ми повинні все ж таки уникати. Все є питанням індивідуальним для осіб і, і питанням для обговорення. Бо пари, з якими я працюю, дійсно цих відмінностей е, якось не помічаю. Та вони мають такі ж проблеми, таком, як і пари, створені двома е, особами польського походження, тому е, особливих відмінностей немає. Це більше питання помічання чогось, чого немає. Ми любимо добиратися на основі подібностей або помічати відмінності, і навіть якщо що відмінності немає? Хтось знайде окей, у нас різне походження, і це вже є якийсь привід для того, щоб як ти кажеш, вести таку кампанію. Чи можуть культурні відмінності, про які говорять також політики, те бути джерелом цих напружень і також стресу в суспільстві? не стільки різниці, скільки говоріння про це, тобто залякування цими культурними відмінностями, підкреслення їх. Знаю, пари де одна особа з Польщі, інша з України, але також знаю пари, де одна особа з Польщі, інша з Індії або з Нігерії чи зі Сполучених Штатів Америки. І вони здатні порозумітися, тож ми здатні, як люди, понад якісь культурні відмінності, які підкреслюються дійсно ці стосунки будувати. А як у, у таких парах такі особи справляються з різним воєнним досвідом Бо теж, значить, навіть можна не говорячи про війну, а Приклад, кожен з членів родини має іншу політичну думку. Е, як розмовляти між собою, як як зрозуміти, і чи варто зрозуміти, чи достатньо тільки слухати і приймати, погоджуватися, чи все ж таки взагалі не порушувати такі теми? Я думаю, що можна поставити собі питання, що для мене найважливіше чи будування цих стосунків, чи все ж таки наполягати на своїх якихось поглядах? Але ти кажеш, що ми все ж обираємо подібності? <кхм> чи не можемо, чи не мусимо обрати людину, яка все ж буде тієї ж думки, що й ми? Тоді буде Легше в цьому відношенні, але це не є фактором, що повністю усуває, бо знову ж таки, цей поділ, який відбувається на основі е, якихось поглядів, чи як ти кажеш, досвіду, ну може бути, що він легко генерується, складніше домовитися понад поділами, тому повернуся до того, що ми повинні собі задати питання, яка моя мета чи моя мета створення відносин з цією людиною і бажання зрозуміти її перспективу, її досвід. Чи буду я тут наполягати і стояти на тому, що мої погляди найважливіші, і я не хочу їх змінювати. А як а розмовляти у стосунках, якщо одна людина більше переживає війну, а інша менше не є, не є зачеплена, можна так сказати, особисто? Ну бо, скажімо так, дружина чи там чоловік з України безпосередньо стосується його ця тема, а інша сторона з Польщі, чи то чоловік, дружина, чи там різні конфігурації? Як тоді спілкуватися, як зрозуміти цю іншу людину, як як також допомогти, можливо, як підтримати чи взагалі не порушувати цю тему? Ми ставимося до цього як до будь-якої іншої, будь-якої іншої різниці, яка є у відносинах, і безумовно потрібно звернути увагу на цей страх людини, яка пережила війну або переймається цим, або боїться. Чи не так, що ми кажемо не говори про це, це пройде? Ні, абсолютно Цього... потрібно про це говорити, бо говоріння про речі, які нас якось болять, чи яких боїмося, дозволяє собі з ними впоратися. А з іншого боку, та особа, яка менш налякана, або якось більш або більш тікаве або більш стійка, може може бути таким стабілізатором, бо уяви собі, що у нас є дві людини, які накручуються в цьому страху і обидві налякані. Тому парадоксально легше може бути домовитися з людиною, де одна є більш стійкою або менш наляканою цим. А що б ти сказав таким парам, які переживають неприязнь з боку суспільства, не тільки польського, різноманітного коли стикаються з такою агресією, також з боку суспільства, коли створюють польсько-український союз? Навіть не обов'язково польсько-український, навіть польсько-польський, ну як кожен з союзів повинен справлятися саме з хейтом, якщо, наприклад, це особи однієї статі? Це тема загалом соціального насильства. Як ми повинні реагувати на насильство? Що робити в ситуації, коли ми зазнаємо якогось хейту або. Бо це насильство може бути словесним, може бути фізичним, це можуть бути якісь неприязні погляди. По-перше, не реагувати насильством на насильство. По-друге, її слід повідомляти. Тобто, бути заляканою чи пасивною особою може посилити атаки. Тобто, покажемо, що не дозволимо перейти певну межу. У нас є відповідні органи чи способи, щоб повідомити, щоби хтось інший вирішив цю справу за нас. Ну і знову це повернення до того, що наші стосунки є найважливішими, і що ми підтримуємо одне одного в цьому. Добре, також будувати такі групи підтримки, тобто такі бульбашки, в яких я рухаюся, бо неможливо, щоб усе суспільство мене любило і приймало. І так як ми, так, як ми говоримо про такий добір друзів чи близьких людей, то добре мати таку групу підтримки, яка може трохи зачарувати мені реальність, бо тоді мені здається, що весь світ є приймаючим. Напевно так ніколи не буде, але перебування серед людей. Які нас приймають, безумовно буде зміцнюючим, це одна з тих порад, про які я хотів запитати. Ну власне, так на кінець, якби ти порадив, не знаю, три-чотири поради, як зберегти це психічне здоров'я, коли політика, війна, страх, різноманітні інші стресові ситуації сильно проникають у наше повсякденне життя, впливають безпосередньо на наше функціонування, на наш сон. Бо це теж дуже важливо. Наше харчування. Бо якщо хтось дуже стресує, може або багато їсти, або взагалі не є. Jest Тобто, перше, це на це група підтримки, тобто мати близьких людей, які нас приймають, які думають подібно із якими ми можемо навіть іноді поскаржитися. Якщо у нас немає такої особи, де її шукати, група підтримки. Це може бути терапія, це можуть бути якісь зустрічі, гуртки за інтересами. можна реалізовувати своє хобі, там танці, кулінарія, футбол, що завгодно. так, щоб мати якихось людей, з якими у нас є щось спільне, що нас об'єднує. Це не завжди має бути досвід з минулого. Це можуть бути інтереси чи якісь досвіди, які ми напрацюємо в майбутньому. Друга річ на це згаданий інтернет, хоча Скролінг може відволікати нашу увагу. Можливо, варто звернути увагу на те, що ми скролимо, що дивимося в інтернеті, бо починати день з новин і дивитися новини в інтернеті перед сном. Напевно, не допоможе з тривогою у тривозі. Це мені точно не допомагає. звісно, я сам я сам застосовую таку техніку, що якщо у мене важкий період, то взагалі не читаю новин про те, що відбувається в Польщі чи у світі, щоб трохи, по-перше, жити в якійсь знову своїй бульбашці, а по друге, щоб не додавати собі речей, на які і так немає впливу. А немає потім такого відчуття фому, що ніби щось пропустив, чогось не знаєш, як потім з цим впоратися. Бо ж це такі дві сторони. Якщо людина звикла прокидатися, читати чи потім лягати, щоб е, знати, що від. Бувалося протягом дня, і коли вимикаєте ці різноманітні джерела інформації, немає цього доступу. Спеціально це робить собі щодня. То природно, що з'являється таке відчуття, що щось втратив. Як з цим теж впоратися? але тут подивися, як я собі перекладу, то здобуваю, здобуваю цей спокій. Це ФОМО можемо замінити на Джомо, тобто Joy of Missing Out, тобто таке радісне відчуття від того, що. Від кількох речей відключаюся, і дійсно можу порадіти тому, що відбувається навколо мене реально. Тобто ми також знаходимо ці хороші аспекти. Так, бо і скільки часу ми знаходимо тоді, коли відключаємося від новин на деякий час. Добре, тобто групи підтримки відключаємося від інформації або від інтернету, щоб так заспокоїтися. І ще третя, якщо відчуваємо, що щось відбувається, не бійтеся скористатися допомогою, чи то психологічною, чи психіатричною, чи якоїсь групи підтримки, для цього це і є. Пам'ятаємо, що психічне та сексуальне здоров'я це, це елементи нашого функціонування і не тільки коли болить нога, іду до лікаря, але якщо не справляюся з емоціями чи чимось складним, теж можу піти до психолога. Дуже дякую тобі. Це була тема дня в польському радіо для України. Сподіваюся, що ще зустрінемося, і також проаналізуємо вплив нинішніх політичних змін на наше життя. Але сподіваємося, що скориставшись твоїми порадами, ми вже не будемо щодня мати справу з проблемами, а лише радіти життю. Дуже дякую тобі. Дякую.